Привіт слухачам нашого подкасту! Сьогодні ми вирушаємо в саме серце українських Карпат, у світ, де природа розмовляє з людиною, де магія переплітається з реальністю, а кохання сильніше за смерть.
Ми говоритимемо про один із найяскравіших творів української літератури «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського.
Автор написав «Тіні забутих предків» у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. На рік раніше Михайло Коцюбинський відвідав Гуцульщину, зокрема Криворівню. Він настільки захопився гуцульською культурою, що вирішив написати повість, яка передасть її колорит і багатство.
Письменник не просто милувався Карпатами, він ретельно досліджував життя гуцулів. Коцюбинський занотовував їхні звичаї, слухав казки та легенди, спостерігав за обрядами. Це дало йому глибоке розуміння культури Гуцульщини, яку він майстерно відтворив у творі.
Автора також цікавило, як культура, вірування і природа впливають на людину. У гуцульській традиції любов і смерть, життя і природа, людина і містика нерозривно пов'язані. Це стало основою для створення «Тіней забутих предків».
Поговоримо про те, чому «Тіні забутих предків» стали справжнім літературним проривом. По-перше, Коцюбинський поєднав імпресіонізм з фольклорними мотивами, створивши багатошарову й поетичну повість. У творі багато символів, метафор і тонких деталей, які передають як драму персонажів, так і магію Карпат.
Автор інтегрував у текст гуцульські вірування, образи мавки, чугайстра, духів природи. Усе це створює відчуття, таку ніби реальність, де природа має душу.
А тепер до сюжету. У центрі Іван та Марічка, нащадки двох ворогуючих родів – сім'ї Палійчуків та сім'ї Гутенюків. Щось на кшталт Ромео і Джульєтти, але з гуцульським колоритом.
Вони закохуються одне в одного ще дітьми, їхнє кохання чисте і сильне, але, як і у Шекспіра, обставини не дозволяють їм бути разом. Ворожнеча між їхніми родами стає основною перешкодою.
Будучи підлітками, закохані проводять багато часу разом, гуляють горами, співають гуцульські пісні. Марічка виявляється дуже обдарованою, вона знає безліч коломийок, які сама ж і складає. Іван зачарований її талантом і красою.
Іван і Марічка мріють про спільне майбутнє, але доля розлучає їх. Іван мусить піти на полонину, щоб працювати пастухом і заробляти на життя. Під час його відсутності стається нещастя. Марічка гине, впавши в бурхливу ріку Черемош.
Ця подія стає величезним ударом для Івана. Він не може змиритися з втратою коханої. Його душу роздирає біль і відчай, а пам'ять про Марічку переслідує його навіть після її смерті. Іван уявляє, що бачить її, чує її голос. Її образ стає для нього живим і майже містичним.
Іван намагається побудувати нове життя з іншою жінкою – Палагною, але цей шлюб не приносить йому щастя. Палагна сильна, практична, але груба й далека від тонкої душі Івана. Їхній шлюб виявляється формальним і безрадісним.
Палагна знаходить розраду в іншому чоловікові – мольфарі Юрі.
Іван не має сил протистояти цьому. Він дедалі більше віддаляється від реального світу, живе спогадами про Марічку і стає самотнім у своїх думках.
Одного дня Іван зустрічає в лісі містичну істоту – чугайстра. Це добрий дух лісу, який пропонує Івану порятунок, але той вже не хоче боротися за своє життя. Його душа занадто втомлена від страждань і туги.
Незабаром після цього Іван гине за загадкових обставин. За однією з версій, його гублять тіні минулого, спогади про Марічку, які стають сильнішими за реальність. Івана поховали за гуцульськими традиціями з танцями і піснями.
Говорячи про цей твір, не можна не згадати Карпати, які є справжнім персонажем історії. Природа в тінях забутих предків – це не просто декорація, це окремий живий світ.
Гори, ліси, ріки – усе тут дихає, рухається, взаємодіє з героями. Згадаймо Черемош, який ніби символізує стихійну силу природи і людських почуттів.
Містика тут дуже гармонійно поєднується з реальністю. Це і є особливість гуцульського світогляду, де життя тісно переплетене з віруваннями і легендами.
У творі дуже багато важливих тем. Насамперед, це, звісно, тема кохання. Кохання Івана і Марічки символізує щось вічне, незнищенне, воно залишається навіть після смерті.
Інша важлива тема – це зв'язок людини з природою. Природа тут і союзник, і ворог. Вона може дарувати натхнення, але й карати за порушення її законів.
І, звісно, тема традицій. Гуцульські обряди, звичаї, вірування – усе це передає красу культури, яка зникає під впливом часу. Коцюбинський ніби зберіг її для нас у своєму творі.
Ось кілька цікавих фактів. Наприклад, за мотивами «Тіней забутих предків» у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Сергій Параджанов зняв культовий фільм. Це був прорив для українського поетичного кіно, а фільм здобув десятки нагород у світі.
А яка в ньому музика! Гуцульські мелодії стали невід'ємною частиною атмосфери.
Ще один факт – цей твір був перекладений багатьма мовами, тому він представляє українську культуру далеко за межами нашої країни.
Дякуємо, що були з нами. Читайте українську класику, відкривайте красу рідної культури і обов'язково повертайтеся до нас за новими епізодами.